Коли чуєте Грушевський, які перші асоціації? Перший президент України? Ну, це не зовсім так, тоді просто не існувало такої посади. Він був головою Центральної ради У Ен Ер. Так-так, чую, чую, кажете, ще істориком був. Справді, був дуже поважним істориком, завідував кафедрою історії у Львівському університеті і очолював наукове товариство Шевченка. Але ж то все про роботу та публічне. А ми ж знаємо, що не роботою єдиною живуть люди. Про Михайла Грушевського як історика, політика і державного діяча відомо насправді багато. А от яким він був у родинному колі? Ким були ті жінки, яких Грушевський кохав, які кохали його? Про любов розповім сьогодні. Кожна закоханість насправді міняє нас. Хто змінював і підтримував Михайла Грушевського, почуєте далі. Почуєте, що означали букви Ем Ем Ка. Хто така Колюня і чому у кабінеті Грушевського жили чужі люди. Михайло Грушевський народився у родині інтелігентній, освіченій і не бідній, тож перепон до стосунків у нього було, будьмо відверті, значно менше, аніж у сільського парубка з дірявими кишенями. Поза тим, Грушевський не був з числа, як ми кажемо нині, золотої молоді. Його пріоритетом була все ж наука. Дівчат він брав розумом, але закохувався доволі швидко. Звідки знаю? Ну, звичайно. Соцмереж не було тоді, але ж потреба ділитися почуттями і фіксувати їх була, і робили це в письмовому вигляді. Дізнатися про почуття та приватне життя Грушевського можна і з його збереженого листування, щоденників та спогадів. Підпишись на канал Радіо Ми з України, поділися відео з друзями. У сімнадцять років Михайло Грушевський почав вести особистий щоденник. На той час юнак почувався доволі самотнім, адже початкову освіту він здобував вдома, а через стан здоров'я батька родина ще й часто переїжджала. Грушевський із сумом писав тоді у щоденнику.
Товариші мої, книжки добродії. Але ж, що не кажи, не стануть вони за живого чоловіка.
До товариства він потрапив уже у Тифліській гімназії. Грушевського взяли відразу у третій клас. Травень тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого, йому дев'ятнадцять. Ну, самі розумієте, усе сприяє закоханості. Якось у Тифліській чоловічій гімназії влаштували Кирило-Мефодіївську параду. І найкращому гімназисту, учневі сьомого класу Михайлові Грушевському, доручили виступити з рефератом. Виступив він дуже яскраво і привернув увагу Ганни, сестри товариша Володимира Ямпольського. Ганну у родині називали Ніна. Вона була на кілька років старшою за Михайла, така незалежна і самовпевнена вихованка Харківського інституту шляхетних дівчат. Захопившись розумом Грушевського, Ганна вирішила, цитую, «облагородити і витончити бурсака».
Зрештою, у домі Ямпольських, де часто збиралася молодь, Грушевський став постійним гостем. Ганна і Михайло потоваришували. Як писав сам Грушевський, Ганна була його, цитую, менторкою і моральною вихователькою. А він натомість вчив її української мови та розповідав про українську історію і літературу. За словами Грушевського, Ганна
Визначалася великою гамірливістю, любила дотепкувати, вести розмови на літературні теми, багато справді читала і взагалі інтересувалася усім, що виникало на поверхні життя.
Найбільше ж у Ганні Михайло відзначав все ж сентиментальність. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році двадцятирічний Грушевський вступив у Київський університет, а Ганна, Ганна залишилася на Кавказі, у Тифлісі. Саме з її ініціативи тоді почалося їхнє листування. Михайло ділився у листах подробицями свого університетського життя, думками про перечитані книги, але залишав дистанцію і про почуття та душевні відвертості не писав. Це дратувало Ганну. Грушевського теж спершу дратували нарікання та настанови Ямпольської, про це він писав у щоденнику. Але якось з плином часу їхні стосунки стали для нього настільки важливими, що він навіть почав думати про одруження з нею. От десятого січня тисяча вісімсот дев'яносто другого року він написав.
Учора одібрав лист од Анни Ямпольської. Він дуже потурбував мене. Ніхто, каже, не вивів мене із тюрми. Се мені гірке дорікання, і воно мене і кучить, так що я завагався. Але все-таки я дуже непевний, щоб вона була зо мною щаслива, і враз тяжко зріктися її.
У тисяча вісімсот дев'яносто третьому Ганна Ямпольська переїхала до Києва, бо її брат Микола отримав посаду на Київській залізниці. Ні, Ганна так і не одружилася з Грушевським. Від цієї ідеї Михайло відмовився. При цьому Ганна і Михайло залишилися дуже близькими друзями. У Києві вона займалася приватними уроками, готувала дітей до гімназії та за сприяння Грушевського долучилася до діяльності української громади. Коли Грушевський переїхав у Галичину у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому, Ганна залишилася у Києві. Вона радикально змінила своє життя, втілила давній план, про який раніше писала в листах. Ямпольська вивчилася на фельдшера та працювала сестрою милосердя. Як писав публіцист Олександр Лотоцький, Ганна була, цитую, наче б виткана з чистого альтруїзму. У той час активного спілкування з Грушевським у неї не було. Воно поновилося вже у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Плануючи нове видання газети «Село» у Києві, Михайло Грушевський запропонував Ямпольській стати редакторкою. Вона погодилася. У газеті публікували хроніки подій, писали про літературу, медицину, сільське господарство і, ну як же без цього, про політику. Це була перша суспільно-політична газета для села українською мовою. Протрималася вона лише два роки, і останній рік без Ганни. Відбувши другий арешт за заборонені російською цензурою публікації, серед яких були і публікації Грушевського, вона відмовилася продовжити роботу в газеті.
Що далі було з Ганною Ямпольською, докладно невідомо. Останні збережені листи від неї до сестри Михайла Грушевського Ганни датовані тисяча дев'ятсот двадцять восьмим роком. З Києва Ямпольська поїхала на Кавказ. Тоді вона вже була самотня старша жінка, грошей не мала, тож змушена була працювати гувернанткою. З тієї історії збереглися п'ятдесят шість листів Михайла Грушевського до Ганни Ямпольської і сто вісімдесят три її відповіді. Про любов у житті Михайла Грушевського говоримо сьогодні. У гімназії в Тифлісі він зблизився не лише з сестрою товариша Ганною Ямпольською, яка була на кілька років старша. Тоді ж у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому Грушевський захопився ще однією дівчиною. Восени у Тифліс на гастролі приїхала оперна трупа. Через приму Марію Смирнову гімназисти просто не пропускали жодної вистави. Не був виключенням і Грушевський, але вистави він не пропускав через іншу – через співачку Олену Павлівну Марковську, яка, як писав сам Грушевський, була, цитую, гарною і поставною дівчиною, темною шатенкою з карими очима українського типу. Вона виконувала партію Мікаели в опері «Кармен». Саме Олену Марковську називають першим коханням Грушевського, адже у Ганну Ямпольську Грушевський, скоріш за все, закоханий не був, навіть попри ідею одружитися. Виглядає так, що він просто дозволяв себе любити. З оперною співачкою Марковською все було інакше. Вона навіть не знала про закоханість гімназиста. Більше того, вони могли ніколи й не заговорити одне з одним, якби не гімназійна вечірка. Товариш Грушевського Жорж Ерестов покликав Михайла у помічники для організації щорічного благодійного концерту у гімназії. На вечір вирішили запросити оперних виконавців, тож пішли до Олени Марковської із проханням виступити. Вона погодилася, і заодно цей візит став можливістю познайомитися зі співачкою для Михайла Грушевського. Після цього він намагався постійно підтримувати зв'язок та вигадував різні нагоди бачитися та спілкуватися. Підвозив на концерт, проводжав додому, дарував квіти та книжки, багато говорив про український театр і музику, український літературний дух. Марковська ж надсилала Грушевському лібрето опер. Ця закоханість зафіксована у віршах Михайла Грушевського за тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік. Вперше їх опублікували, до речі, аж у двотисячному році у книзі «Михайло Грушевський» із літературної спадщини.
Як до тебе йти збираюсь і з тобою розмовляти, все зарані розбираю, як ступити, що сказати, передумаю дощенту кожен рух і кожне слово, а прийду і одубію, ані духа, ані мови, поки мене не оживиш своїм оком, словом милим, і побіжать у мені речі, що на серці накипіли.
Ще один вірш того ж року.
Я летів до тебе, серденько, дівчино, щоб намилуватись твоїми очима, щоб ще раз упитися милими речами, ще надать серденьку палу та кохання. Скільки ж дав я сего, скільки прибирався, а додому хмурий от тебе вертався. Щось важке та сумне серце нагнітило, чи почуло серце, що тобі не милий, чи тобі припав хто інший до сподоби, чи мого кохання проминула доба.
Грушевський, дізнавшись, що Марковська має українське походження, намагався її повернути до коріння. Але співачка не надто цим всім переймалася. Свій спогад про ту закоханість Грушевський завершує розповіддю про гімназійний благодійний концерт.
Концерт пройшов гладко. Пісенька, проспівана на біс Марковською «Ой, вже ж мені не ходити, куди я ходила», була досить банально гармонізована. Хотілося чогось більш сильного і щирого. Я привіз і відвіз Олену Павлівну, і потім ще раз ходив вкупі з Ерестовим дякувати їй за участь, а потім сезон скінчився, і вона поїхала. Я не мав нагоди сказати їй щонебудь про свої почуття. Та й що казати, мої почуття були до тої анонімної вічної жіночності, що в данім моменті тільки уособлялися в ній частково і неповно.
Оперний сезон закінчився, трупа поїхала. Про свої почуття Михайло так співачці і не розповів. Через кілька років Грушевський побачив Олену Марковську у товаристві якогось чоловіка на одному з кавказьких курортів. Він не підійшов до неї. За словами Грушевського, вона була вже без тої миловидності, яка його чарувала. Вже коли Грушевському було за шістдесят, він згадував цю закоханість як маленький романтичний епізод свого життя. Про любов Михайла Грушевського говоримо далі у подкасті «Про любов» від радіо «Ми з України». Ви вже почули про дві його закоханості часів гімназійного навчання у Тифлісі, а далі, далі був Київ і навчання в університеті, яке Грушевський згадував з розчаруванням. Адже це були часи занепаду університету, який був під повним тиском російської влади. Тож українське товариство та інтелектуальні бесіди Грушевський знаходив у інших місцях. Зокрема, він був частим гостем у домі журналіста, публіциста та громадського діяча Василя Вовка Карачевського. Там Михайло Грушевський і потоваришував з дітьми Карачевського Василем та Марією. Саме Марія була ще одним захопленням Грушевського. Згадок про неї мало, але відомо, що Михайло серйозно думав про одруження з дівчиною, підтримували цей шлюб і батьки, але чомусь не склалося. Далі мандруємо до Львова. Саме у Львів переїхав Михайло Грушевський у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому. Там він очолив кафедру всесвітньої історії в університеті і активно почав спілкуватися та товаришувати з відомими галицькими родинами. Серед них була і родина етнографа Володимира Шухевича, майбутнього дідуся того самого провідника ОУН Романа Шухевича. У домі Шухевича Грушевський познайомився з донькою етнографа Іриною Софією Шухевич. В родині її називали Орися. Дівчина була красуня і неймовірно співала. Родина бачила в Грушевському надійного чоловіка для Орисі, і він їй симпатизував, але не більше, адже їй було лише тринадцять років. Поза тим Грушевський присвятив Орисі Шухевич кілька віршів. Ось один з них.
Я все люблю в тобі, твій усміх непорочний, і соромливий рух тих полохливих вій, і голос ласковий, де чую гомін любий ще не розвіяних ясних дівочих мрій. Дівчино серденько, коли б схотіла доля пересадить тебе із твого квітничка в мою хатину, ти б скрасила пишно, засяла в темряві самотнього кутка. Світи мені, моя прекрасна зоре, тебе я довго так у пітьмі тій шукав, і ще гірчіш було б, коли б на мить, блиснувши, привітний світ в очах моїх пропав.
Частиною родини Шухевичів Грушевський так і не став. У Львові Михайло Грушевський не лише товаришував з Шухевичами. Тут же він познайомився із Марією Іванною Вояківською. Він професор, вона вчителька, у нього дідусь греко-католицький священник, у неї батько, тож спільного було багато. Марія була із Підгайчиків, нині Тернопільщина. Дівчина з багатодітної родини, рано втратила батька, була сиротою, нею опікувалася старша сестра з чоловіком. Після закінчення Львівської учительської семінарії залишилася працювати у Львові. Вона не лише викладала, а ще й співала у хорі «Боян». То була дуже розумна і активна дівчина. Вона товаришувала з письменницею і громадською діячкою Наталією Кобринською, яку пізніше назвуть провідницею жіночого руху в Галичині. А ще Марія Вояківська була близька з Соломією Крушельницькою. Коли співачка поїхала в Італію, вона писала своїй львівській подрузі: «Я не забула за тебе і не забуду ніколи, бо щось мися здає, що тебе варто любити за твою працю і за добре серце, котре на лиці у тебе вичитати можна». Недовго думав Грушевський, і вже у березні тисяча вісімсот дев'яносто шостого року у листі освідчився панні Марині. У зізнанні романтики небагато, скоріше це такий обережний і практичний підхід, адже Грушевському було уже тридцять, не дев'ятнадцять, та й Марії було двадцять вісім, і була вона дівчина серйозна. Отож далі слухайте зізнання.
Думаю, що для вас не тайна моя симпатія до вашої особи, але ми так недавно знаємося, що, припускаю, моя звичайна насмішкувата і скептична покривка могла затулити не в однім мій дійсний характер. Прошу вірити, що здатний я до глибокого і тривкого почуття, а люди, що ближче знають мене, потвердили б, що маю вдачу добродушну і вирозумілу. Шукаю товариша щирого, розумного і доброго, співробітника в праці громадській, аби жити з ним душею в душу, а хто шукатиме в мені того ж, сподіюся, що не помилиться.
Ці рядки Михайло Грушевський написав двадцять третього березня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, і очевидно, що Марія відповіла так, бо уже наприкінці квітня з'явилися значно романтичніші рядки.
Мій світе затишний, моя утіхо мила, яку в собі ти радість принесла, блаженна сила та, що на широкім світі докупи нас звела. Сміливо й радісно, без страху і вагання, рушаймо ми тим шляхом світовим.
У той час український письменник Михайло Павлик писав перекладачці, художниці та дружині історика Михайла Драгоманова Людмилі такі рядки.
Тут Грушівський жениться, бере собі смирну дівчину, учительку, сироту, добру мою знакому і радикалку Вояківську, що дуже гарно з його боку. Новоерці дуже возлементують, Вояківська велика приятелька Кобринської і Крушельницької.
У травні того ж тисяча вісімсот дев'яносто шостого Марія Вояківська та Михайло Грушевський побралися у Скалі, нині Скала Подільська. Там жила родина сестри Марії Олімпії. Шлюб брали у місцевій церкві Святого Миколая. Вона досі там є, тож її можна відвідати. Грушевський лагідно називав дружину Маринця. Вони не помилилися один в одному і були разом до смерті Грушевського. І в радості, і в горі. Одруження не закрило вдома Марію Грушевську. Вона далі боролася за права жінок, дбає про їхню освіту та розвиток. У червні тисяча дев'ятсотого року у Марії та Михайла народилася їхня єдина донечка – Катерина, лагідно Колюня. Дівчинка була дуже довгоочікувана, тож про вагітність Грушевські нікому не розповідали, навіть найближчим родичам. Народження Колюні стало справжньою несподіванкою. Весело на народження дівчинки відреагував чоловік сестри Марії, отець Олександр Левицький, який вінчав колись Грушевських. Він писав:
Скорше бим увірив, що ратуш у Львові завалилася, а з нею всілякі бадені, сангушки, пінінські, етцетера. Але видко, що це дійсна і настояча правда, доказом чого побивання се за мамками. Най же вам Бог благословить, ваше отроча. Найздорова і велика росте ваша дівка вам на потіху і на славу Руси.
З того часу збереглися сотні листів із монограмою М М К. Марія, Михайло, Катерина. Так підписані усі листи у час, коли вони були разом. Ще маленький штрих, щоб ви зрозуміли, якою була Марія. Якось у Львові до Грушевських завітав видавець Юрій Тищенко. Його зустріла Марія.
З милою усмішкою, але на бажання поцілувати її руку, рішуче відмовилася. Слід зауважити, що в той час це була одна із небагатьох жінок, яка не любила, щоб перед нею схилялися.
Писав пізніше Тищенко. Перша світова заскочила Грушевських у маєтку в селі Криворівня в Карпатах. З тисяча дев'ятсот чотирнадцятого родина вже ніколи не поверталася на львівську віллу. Тоді було знищено і їхній родинний дім у Києві на Паньківській та маєток у Криворівні.
Російська влада була вороже налаштована до Грушевського, тож у листопаді тисяча дев'ятсот чотирнадцятого його арештували за звинуваченням у австрофільстві, шпигунстві та причетності до створення легіону українських січових стрільців. Далі його відправили на заслання у Симбірськ, а звідти у Казань. Марія разом із чотирнадцятирічною донькою поїхали за ним. Із заслання Грушевські змогли повернутися лише після більшовицького перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року та створення У Ен Ер. Михайла Грушевського обрали головою Української Центральної Ради, а Марія Грушевська увійшла до складу Української Центральної Ради від просвітницьких організацій Києва. Вона була скарбничою Українського національного театру. Коли більшовики окупували і Київ у тисяча дев'ятсот двадцять першому, Грушевські кілька років жили в еміграції, то в Празі, то в Відні, але підтримки у європейців Михайло Грушевський не знайшов. Тож вирішив спробувати зблизитися з більшовиками. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому він повернувся у Київ, викладав в університеті, провадив наукову діяльність, створив кілька історичних установ. Але у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому більшовицька влада просто почала їх нищити. А за рік в Академії наук вирішили посилити ідеологічну боротьбу з самим Грушевським. Більшість співробітників та учнів Грушевського арештували і відправили у заслання. Самого ж Грушевського під тиском змусили переїхати у Москву. Там був черговий арешт у тому ж тисяча дев'ятсот тридцять першому. Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять четвертого Грушевський відновлювався у санаторії на Кавказі. У нього виник карбункул. Він просив дозволити, аби його прооперував давній друг лікар, але у санаторії відмовили, і операцію провів головний лікар закладу, який хірургом взагалі не був. Грушевський помер через три дні після операції від сепсису. Весь цей час дружина була поруч. Після смерті Грушевського на його Маринцю чекало ще чимало випробувань. Доньку Грушевських Катерину арештували у липні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року і засудили за сприяння антирадянській діяльності Української націоналістичної організації з метою встановлення фашистської диктатури. Так звучало звинувачення. Марія Грушевська добивалася перегляду справи доньки, навіть Сталіну писала, але безрезультатно. Останні десять років життя Марія Грушевська мріяла лише дочекатися свою донечку Кулюню. У той час, як згадувала внучата племінниця Грушевського, улюбленим місцем Марії став балкон, який виходив на доріжку, що вела до будинку. Як казала Марія Грушевська, дивлюся, може, Катруся йде. У листах до знайомих вона писала, цитую, «Як це я проживу без неї стільки років? Я розлучалася з нею лише один раз на все її життя». За документами ка де бе Катерина померла тридцятого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року у Темлазі. Їй було лише сорок три роки.
Водночас, після арешту та смерті доньки Грушевських, радянська влада вирішила, що місця, як для однієї жінки, забагато. Коли Марії Грушевській було уже сімдесят дев'ять років, до неї підселили, як ми сьогодні кажемо, неблагополучну родину Плотичерів. У зверненні до київської влади Марія писала, цитую: «Кабінет Михайла Сергійовича ми зберігали як заповідник, нічого не змінюючи в ньому за весь час. Все для нас найдорожча пам'ять». Померла Марія за рік такого сусідства, у тисяча дев'ятсот сорок восьмому у Києві. Її просто затероризувало подружжя, яке вселилося у кабінет Михайла Грушевського. За день до смерті ці люди ще й пограбували Марію, і це стало останньою краплею. Висновків у цій історії не буде. Навіть якщо пропозиція Грушевського одружитися здалася вам не надто романтичною, життя показало, що таки були вони одним цілим. І в радості, і в горі, до останнього подиху.